Провінційні вісті на TV4. Про головні події краю далі у випуску новин. Дружба, що почалася з мови. Міжнародна штучна мова есперанто щороку об'єднує тисячі людей з різних куточків світу на конгресах у різних країнах. Після останньої такої зустрічі пакистанець разом із українським представником приїхали до нашої країни, аби на власні очі побачити реалії війни та підтримати тих, хто її переживає. Як іноземець наважився на цю подорож і як мова здатна стирати кордони між націями, далі в сюжеті.
Мова, що об'єднала народи і нації. Есперанто – це штучна міжнародна мова, яку створили для того, щоб полегшити спілкування між людьми різних національностей. Євген Ковтонюк опанував її лише за 3 місяці та зізнається, ці знання відкрили йому шлях до нових друзів за кордоном, вільного спілкування з будь-яким народом та участі в щорічних есперанто-конгресах, де збираються понад 1000 представників різних країн.
От, наприклад, в минулому році був конгрес в Африці, в Танзанії, де я, до речі, заодно і забрався на гору Кіліманджаро з українським прапором. От, а позаминулого року було в Італії, до цього було в Ісландії. Завжди такий конгрес серйозний відкриває перша або друга, або третя особа країни, яка приймає. Так що есперанто – це маловідомий такий феномен, але він працює.
Євген Ковтонюк розповідає, останній міжнародний конгрес есперанто відбувся в Чехії та зібрав близько 1200 учасників із 62 країн. Серед них був і Парваз, друг Євгена та громадянин Пакистану, який нині проживає в Канаді. Після цієї зустрічі він вирішив разом із українським представником приїхати до нас, щоб на власні очі побачити наслідки російської агресії та порівняти інформацію, яку бачить у медіа, з реальністю. Попри те, що рідні відмовляли його від цієї подорожі, Парваз прагнув особисто висловити підтримку українцям.
Popoloj pensas, ke estas rusoj, kiu atakis
Загальна позиція у медіа така, що росіяни напали на Україну, і в загальному, якщо одна країна прагне атакувати іншу, то, звичайно, це не сприймається позитивно.
Ukrainion, kaj ili ne ŝatas, ke iu lando ataku alian.
Але я не боюся війни, а пишаюся тим, що відвідав Україну в такий час, і вважаю, що загинути людина може навіть в готелі, тому активні бойові дії для мене не були перешкодою.
Mi fiere povas diri, ke mi vizitis Ukrainon kiam estas en la gero, en la batalo.
Парваз жартує, навіть якби загинув, то принаймні в країні героїв. Есперанто, яка дає змогу спілкуватися з людьми з усього світу без знання десятків мов, можна вивчати й у нашому місті. Романа Роман пригадує, що у 1985 році в Тернополі створили клуб есперантистів. Сьогодні ж його учасники працюють і вдосконалюють знання переважно онлайн, але раді бачити і нових людей, які прагнуть вчитися.
Ми видаємо книжечки, ми перекладаємо поезію, прозу, з різних мов на есперанто, щоб ми могли її поширити в інші країни. У мене в моєму житті всі найцікавіші, найтепліші, найприємніші спогади пов'язані з перебуванням в есперанто середовищі. Це середовище інтелігентних, цікавих людей.
Есперанто продовжує єднати людей з різних куточків світу, руйнуючи мовні та культурні бар'єри. Для когось це спосіб знайти друзів і подорожувати, а для інших – нагода підтримати країну в найтяжчі часи. Багаторічна дружба Євгена та Парваза доводить, що мова здатна не лише об'єднувати нації, а й надихати на сміливі вчинки.
Tamen la Akademio ĉiam havas laboron por kontroli kaj konsili. Kaj mi invitas, se vi volas pli scii pri Akademio de Esperanto, mi invitas vin veni al la publika konsilo de la Akademio.
Вони наші пухнасті друзі, втіха після важкого дня і повноправні члени родини. 8 серпня у світі відзначають Міжнародний день кота. Ці граційні й незалежні створіння – найпопулярніші домашні улюбленці не лише в Україні, а й у світі. Та попри свою невибагливість, бездомних котів у світі залишається чимало – щонайменше 480 мільйонів, за даними міжнародної платформи World Population Review. Чимало пухнастиків залишається без піклування і в Україні. Історія однієї кішки, яку прилаштувала у себе мешканка Тернополя, далі у сюжеті.
Лайлочка. <laughs> Не бійся. Таку перельокану. Чого ти боїшся? Не бійся. Не бійся.
Минуло півроку, відколи Тетяна Бакай завела кішку. Через насичений робочий графік і відчуття відповідальності домашніх улюбленців у неї раніше не було. Однак у листопаді колега з роботи запропонувала дівчині приручити маленьке кошеня, якому потрібна домівка. Коли Тетяна побачила фото чотирилапого пухнастика, зрозуміла, що хоче його прихистити.
Мені привезли цю кицьку. Вона була така, ну от в долоньку просто поміщалася, така малесенька. Перша ніч була така доволі складною, вона ховалась, вона боялася. Я навіть на секунду задумалася, чи справлюся я з нею, але час минав, вона привикла, потім навіть почала гратися. І ось так вона вже стільки часу від листопада в мене.
З появою Лейли, як назвала кішку Тетяна, її життя змінилося. Дівчина стала відповідальнішою. Раз на 3 місяці купає улюбленицю, щодня годує якісним кормом, купує іграшки. Та найголовніше, тваринка стала для неї справжнім емоційним прихистком після важких робочих буднів.
Це друг, тому що оскільки я живу сама, я постійно приходила в пусту квартиру. Справді, просто ти приходиш, тут ніхто тебе не чекає, ніхто тебе не зустрічає. Зараз ти приходиш, вона біжить до тебе, вона, ну, типу, так якось, не знаю, це приємно повертатись, тому що ти завжди знаєш, що вдома хтось є. Мені дуже шкода, що люди Не заводять домашніх улюбленців, тому що мені здається, що вони багато втрачають, тому що мені здається, що це веселіше.
Окрім втіхи та позитивних емоцій, коти іноді здатні відчувати небезпеку і таким чином попереджати своїх господарів. У цьому Тетяна переконалася на власному досвіді вночі 6 червня під час масованого обстрілу Тернополя. Тоді дівчину незадовго до вибухів розбудила киця і, ніби подаючи сигнал, щось не так.
І в один момент вона просто вистрибнула з ліжка. Це був досить різкий рух, від якого я й прокинулась. Я не зрозуміла, що змогло таке трапитись. І за декілька секунд був прильот, в кімнаті все стало червоним. Зараз такий час, що ти ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись завтра чи навіть за годину. І тому для мене вона як якийсь мій маленький янгол-охоронець, тому що я знаю, що, можливо, коли щось би трапилось, то вона завжди би мене врятувала.
Кішка Лейла стала для Тетяни не просто улюбленицею, а й справжнім другом і захисницею. Вона навчила дівчину відповідальності, турботі та наповнила дім теплом. У світі, де щодня зростає тривожність і невизначеність, саме такі історії нагадують: любов і підтримка можуть мати чотири лапи, хвіст і лагідне муркотіння. Він долає сотні кілометрів, аби нагадати про Україну та зібрати допомогу для наших військових. Ультрамарафонець Микола Таран став рекордсменом як перший українець-фінішер на змаганнях з бігу на Алясці. Чоловік подолав одразу два марафони у найбільшому місті штату Анкориджі та у столиці Джуно. Попри виклики погоди та рельєфу, Микола ставить собі нові цілі – не лише особисті, а й благодійні. Подробиці далі у сюжеті.
Найпівнічніший штат США – Аляска. Суворий клімат, дикі пейзажі та траси, де марафонці випробовують свою витривалість характеру. Саме тут українець Микола Таран увійшов в історію, став першим учасником з України одразу у двох марафонах – у найбільшому місті штату Анкориджі та в столиці Аляски Джуно.
Я запитався організаторам ще до того, як я брав участь, чи були до того українці, які там фінішували. Організатори сказали, були з інших країн, але от з України не було.
Обидві дистанції по 42 кілометри. У Джуно, куди можна дістатися лише літаком або кораблем, бігли близько двох сотень спортсменів. В Анкориджі – понад 700. Ці забіги стали для Миколи Тарана вже четвертим офіційним стартом на Алясці за останній місяць. Перед цим він подолав 5 та 21 кілометр. Каже, кожен такий фініш – це не лише особисте досягнення, а й нагода об'єднати людей навколо бігу, зокрема українців, які нині живуть у США.
Я буду, звісно, пробувати теж організовувати тут бігові забіги для українців до відповідності до наших українських свят, які будуть в Україні. Я хотів би тут щось теж таке організувати. Це у планах.
Та головна мета участі у таких заходах для Миколи, який є чотирикратним рекордсменом України з ультрамарафонського бігу, не лише спортивні рекорди. Він прагне підтримати свою країну та розповідати світу правду про війну. За ці кілька років чоловік вже пробіг сотні кілометрів, щоб зібрати кошти для ЗСУ. Також він організовує групові та індивідуальні забіги, а за донати ділиться порадами, як безпечно долати довгі дистанції.
Важливо розказувати людям, які далекі від політики, розказувати, як воно є насправді, тому що дійсно за кордоном новини трішки по-іншому подаються. Ось чому я бігаю тут, я хочу доносити справді, що відбувається в Україні, щоб знали, щоб люди не думали, що якось романтизували насправді війну.
Попереду нові дистанції, нові благодійні проєкти і ще більше фінішів з нашим синьо-жовтим прапором.
10 серпня у неділю на футбольному полі зустрінуться Тернопільська «Нива» та Запорізький «Металург». Матч відбудеться о 15:30 на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Трансляцію гри дивіться на каналі TV4 в ефірі Т2 або кабельних мережах, а також в YouTube на каналі ПФЛ. Офіційний партнер трансляції футбольного матчу – корпорація «Опілля». Ну а на цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарного настрою та хороших вихідних. Дбайте про себе і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.